Привіт усім! Будучи економною господинею, хочу розповісти, як легко можна економити в Польщі. Я вже колись розповідала, що коли ми були перший раз у Вейхерово, як економно ми там живемо, як я там готую, що купую. Зараз ми, от в районі, де ми проживаємо, де ми мешкаємо сьогодні, є дуже багато чудових магазинів. Не знаю, називати їх можна, мабуть, називати. Це Кауфлянд, це Лідл, це Левіатан, це Бідронка. Це ті магазини, яких у Польщі дуже, дуже багато. І практично в кожному районі є такі великі супермаркети, куди ти можеш зайти, купити не лише продукти харчування, ти можеш там купити речі, і тільки там поміряти не можеш. Це єдине, що ти просто там береш, ну якби купуєш, а якщо тобі раптом щось там не підійшло, то можна протягом 7 днів повернути цей товар назад, маючи на руках парагон, маючи чек, і ніяких проблем з цим немає. Але я хочу сказати за продукти харчування, хочу сказати. Тому що от навіть за останній тиждень ми натрапили на такі величезні знижки. Наприклад, зайшли в один магазин, ми там купили моркву, яка коштує взагалі десь там, ну, до 2 злотих за кілограм. Там злоти 99 десь в Бідронці вона коштує. Зайшли в один магазин, морква така просто відбірна, одна в одну, 68 грош, 0,68 злота. Сьогодні зайшли в інший магазин, не буду його рекламувати. Тут взагалі морква по 40, 40, по-моєму, 46 грош. Зайшли в інший магазин, капуста біла, яка коштує, ну, капуста звичайна, яку я беру на борщ, бо дуже часто варю тут український борщ. Капуста, яка коштує теж десь там близько більше злоти, десь до 2 злотих, десь може навіть і більше. Тут вона сьогодні, ой, в один от з днів буквально ми купили 0,28 злота, це 28 грош. Ми купили собі, звісно ж, як в Україні, одразу 3 головки. Думаю, можливо, там я заквашу трішки капусти, нехай вона у нас буде. Дуже багато промоцій вечірніх, або навіть от сьогодні в одному з магазинів, в четвер у них промоція велика на м'ясні вироби. Якщо, наприклад, якась там шинка копчена або називається там з домашньої пеци, вона коштує там 30 злотих, то можна купити її в промоційний день за 21 злоту, там за 22 злоти. Якщо м'ясо коштує там 18 там, чи 16, ми його купуємо, правда, рідко м'ясо, практично не купуємо, то в промоцію можна купити за 8 злотих м'ясо. Притом каркувка, це в нас ошийок називається, м'ясо, з якого можна готувати там шашлик, там і чудовий фарш зробити, такий соковитий і так далі. Промоції дуже багато, дуже багато. Ми купили, наприклад, сьогодні кошик ківі. Теж ківі коштує там воно зазвичай штука, там десь злотувка. Ми сьогодні купили кошик ківі за 2,99.
Що ми таке ще купували за промоцією? Ну, дуже, як тільки заходиш, сметана, наприклад, теж зайшли. Так сметана в них в цьому магазині коштує там 2 злотих там і 99 грош, там і 2,50, 2,60. То це ми зайшли, злота 66 коштує 400 грам сметани. Чудової, смачної, найсвіжішої сметани. Сири. Постійно є знижки на сири, на тверді сири. Є знижки на молочні продукти. От навіть ми купуємо весь час продукцію однієї з фірм молочну. Дуже смачні, просто творог домашній, ну домашній, не домашній, звісно, але він настільки смачний, що мені він нагадує дуже домашній сир. У нас навіть настільки вже в Україні навчилися цей сир, щось там з ним маніпуляції якісь проводити, що він там навіть не свіжий, видається свіжим, але він весь час якийсь мокрий, там дуже багато сироватки, принесеш з ринку, там половину мішка води в ньому. То тут сир такий він пресований, він загорнутий в такий в папір, а потім тільки у фолію, там уже зверху. Чудово пахне, він найсвіжіший. От ми часто купуємо такий сир, наприклад, там 200 грам коштує зазвичай 2,50, там 2,60, ми можемо купити його за злоту 90 по промоції. Теж ми одразу там беремо 5-6 штук, бо любимо робити сирнички там або варенички, щось таке з сиру. Це дуже підкупає, це дуже подобається. Ти щоразу йдеш, навіть тобі той магазин не треба тобі заходити. Ми йдемо, я з роботи їду, думаю, а зайду. А ще купила я недавно сливу. До речі, тут сливу дуже люблять, тому що поляки дуже багато печуть круглого тіста. Це пісочне тісто і дуже багато пісочних пирогів, тертих там, зверху затертих, з крошкою, з крушонкою. І вони це дуже люблять. З яблуком, оскільки в Польщі дуже багато яблук, з сливою. Але слива, от вона протягом всього сезону, ну не можна було купити сливу там дешевше трьох, там 3 злотих 50 грош. Я навіть купувала, трошки зварила там джем, то я купувала по 3,50 на кліпажу на старому, купувала сливу. Це зайшла я в один з цих супермаркетів, там розпродається слива. Вже вона остання, така вже трішки м'якенька слива, але вона по 99 грош. Ну от уявіть собі, це втричі дешевше, навіть більше, 3,5 майже рази дешевша слива. Я, звісно, і там загребла, забрала ту сливу, прийшла швидко, зварила джем, і вийшов такий джем чудовий, хоч до млинців, там, хоч можна прослоювати пірнічка. Це такий пряник, який печуть поляки на Різдво, і теж його дуже люблять. Тобто це таке сливовий джем, він завжди стане в нагоді, він смачний і корисний, і можна завжди ним скористатися, якщо просто голодний, намазати його на хліб і з'їсти хліб з маслом і джемом зверху. Ось так можна економити у Польщі, навіть не ходячи там на ринок, а просто купуючи все у цих дужих склепах, все Навіть маючи мінімальну зарплату, отримуючи, можна дуже економно жити. Так само хочу сказати про речі, про промислові товари, тому що ми теж гуляємо по великих торгових центрах. Це цікаво поїхати подивитися, як падають ціни. Якщо в нас кажуть, там, наприклад, тут в наших магазинах в Україні, ось там ціна була 1500 гривень, там кросівки коштували, а зараз вони коштують там 900 гривень, така велика там промоція, така велика знижка. То тут, я думаю, що все-таки, ну, закладена ціна правдива в цей товар, який продається. Ми купували нещодавно взуття. І я розраховувала купити одну пару взуття, а купила дві пари, тому що я так собі, ну, таку поставила собі за ціль. Думаю, почекаю, поки тут будуть знижки на ці чоботи, там, які я собі хотіла купити. Прийшли раз, подивилися, ці чоботи коштували майже 300, по-моєму, 299 злотих, ну 300 злотих. Подивилась, думаю, та щось дороговато, почекаємо, а раптом все-таки трапимо на знижку. Приходимо десь буквально за тиждень, там залишилося вже цих чобіт подики, мабуть, по одному чи по два розміри, і промоція на ці чоботи. Ці чоботи коштують 210 гривень, ой, 210 злотих. Суттєва знижка, суттєва, 90 злотих на одній парі. Черевички такі, які я теж там собі набачила, але я тобі не думала їх купувати, думаю, ну, щось одне куплю, тому що це зразу буде занадто багато. Черевики коштували 219 злотих, я ці черевики купила за 150, по-моєму, 9 злотих. І так я за те, що я могла купити, за ті гроші я могла купити одну пару взуття, я купила собі одразу дві пари взуття за 360 злотих, ще я купила навіть собі там засіб спеціальний там по догляду за шкіряним взуттям. І мені все це обійшлося 360 злотих. Я вважаю, що це чудова покупка, я була дуже задоволена і вважаю, що я добре дуже, я порахувала, що я зекономила на двох парах взуття 160 злотих. Це дуже така суттєва знижка, і на 160 злотих у Польщі можна, ну, безбідно прожити, я маю на увазі харчуватися, ну, добрий тиждень удвох, а то може і трошки більше. Якщо так економно, як ми живемо, то може і трішки більше, ніж тиждень можна прожити. Ну, ось так, це приємно, звісно, вражає. І так само там якісь блузочки, якісь там джинси. Ми бачили на розпродажі джинси у такому одному з відомих бутіків, теж в торговому центрі. Ті джинси, які коштували більше 100 злотих, вони сьогодні коштують 48 злотих. Такі вони літні, там з дірками, але їх можна купити сьогодні, ти їх навесні можеш одягти.
Можливо, там не такі вже вони будуть модні через цей сезон, але тим не менше, якщо там дуже не гнатися за модою, а просто за зручністю, то можна їх купити зараз і покласти в гардероб до зими і до весни, спокійно весною надягти от такі от здешевлені собі джинси. І джинси, і верхній одяг. І я тепер чекаю, щось собі купити хочу з верхнього одягу, тому що залишилося вдома все. Ну, гардероб вдома, звісно, вже таке, що там носилося не один рік, хочеться щось собі купити новеньке, і я сподіваюся, що я таки куплю собі щось здешевлене, щось саме за промоцію. Бажаю вам всім успіхів, бажаю вам можливостей купувати не за промоцією, звісно, а якщо за промоцією, то ще краще економити свої кошти і розумно їх витрачати. На все добре вам. До побачення.